Передаю вітання усім слухачам подкасту «Голос епохи. Слухай і впливай». Сьогодні ми обговорюватимемо важливу тему для людства, а зокрема для підлітків – гроші. Питання фінансової грамотності залишається важливим, адже кожного хвилює, як правильно розпоряджатися коштами і не зловити мінус на карті ще на початку місяця. До діалогу ми запросили вчителя інтегрованого курсу підприємництва та фінансової грамотності Матвієнко Ольгу Миколаївну. Вітаю вас та щиро дякую, що ви долучилися до нашої ініціативи. Розкажіть, будь ласка, трохи про себе.
Добрий день, дякую за запрошення. Я працюю вчителем вже майже 20 років і маю досвід викладання різних предметів. Цього року вперше викладаю інтегрований курс підприємництво і фінансова грамотність, адже саме з цього навчального року він з'явився у шкільній програмі як обов'язковий предмет. Тема для мене особливо є актуальною, адже я сама мама підлітка і бачу, як важливо навчати молодь правильно поводитися з грошима. Моє завдання – допомогти дітям не просто зрозуміти теоретичні поняття, а навчитися застосовувати їх у реальному житті.
Почнімо з питання фінансової грамотності. Що це таке і з чим його їдять?
Фінансова грамотність – це здатність людини приймати усвідомлені рішення щодо власних грошей. Це не про математику чи складні формули. Це про вміння планувати витрати, відкладати частину доходів, уникати боргів, розуміти, що таке ціна і що таке цінність. Це навичка, яка дозволяє не лише правильно користуватися грошима, а й відчувати спокій та впевненість у будь-якій фінансовій ситуації.
Дуже часто чула таку думку, що фінансова грамотність – це лише для дорослих. Поясніть, будь ласка, чому важливо, аби підліток набував скіли, тобто навички фінансової грамотності.
Підлітки сьогодні мають власні картки, кишенькові гроші, здійснюють онлайн-платежі. Якщо не сформувати правильні навички зараз, у дорослому житті це може призвести до хаосу в бюджеті та фінансових помилок. Підлітки, які розуміють принципи грошей, уже у 18-20 років будують здорове фінансове майбутнє. Фінансова грамотність – це елемент дорослішання та відповідальності.
Ви вже сказали, що ви мати підлітка. Поділіться, будь ласка, як ви пояснюєте своїй дитині, як правильно розпоряджатися своїми коштами. Можливо, для інших батьків ви будете прикладом.
Так, я мама підлітка, і в нашій сім'ї ми намагаємося практикувати фінансову грамотність не тільки на словах, а й у щоденному житті. Мій син має власну банківську картку та онлайн-додаток, де він може самостійно відстежувати свої кошти. Щомісяця він отримує певну суму від мене та батька, це його особистий бюджет. Ми домовилися, що він планує свої витрати на місяць. Це дуже дисциплінує, адже планування є одним із ключових елементів уміння заощаджувати. Наприкінці кожного місяця ми разом переглядаємо його витрати, аналізуємо, що було важливим, а що імпульсивним. Також я пояснюю йому принцип відкладання 10% від будь-якого надходження. Це допомагає формувати звичку створювати фінансову подушку та ставити маленькі цілі, до яких він може рухатись самостійно. На мою думку, такий підхід – найкраща практика, бо він не просто слухає поради, а реально відчуває, як працюють фінанси у його власному житті.
Які топ-помилки ви бачите у школярів і можете назвати?
Якщо говорити про найпоширеніші помилки підлітків, то я б виділила три основні. Перша – це імпульсивні покупки. Діти часто витрачають гроші одразу, щойно вони з'являються, бачать щось цікаве і купують, не замислюючись, чи справді це їм потрібно. Друга – відсутність планування. Більшість не прораховує свої витрати хоча б на тиждень. Через це гроші швидко закінчуються і вони не розуміють, куди саме все поділося. Третя – довіра до легких грошей. Школярі дуже вразливі до рекламних швидких заробіток і сумнівних схем чи інтернет-пропозицій, бо не вміють оцінювати ризики. Усі ці помилки нормальні для підліткового віку, але саме тому так важливо навчати дітей фінансовій грамотності, щоб вони вчилися діяти свідомо.
Як підлітку правильно розпоряджатися своїм бюджетом?
Підлітку важливо починати з простих, але дуже дієвих кроків. Насамперед, планувати свій бюджет – це основа всіх витрат. Навіть якщо це невелика сума на місяць чи тиждень, потрібно заздалегідь визначити, на що підуть гроші – на потреби, на особисті бажання та заощадження. Друге – вести облік витрат. Це можна робити в додатку чи просто у нотатнику. Коли дитина бачить, куди реально йдуть гроші, вона починає робити більш усвідомлений вибір.
Третє – відкладати частину коштів, хоча б 10%, як я вже зазначала. Це вчить дисципліни і формує корисну звичку створювати фінансову подушку безпеки. І нарешті не робити імпульсивних покупок. Добре правило, якщо хочеш щось придбати, але це не терміново, почекай добу. Дуже часто бажання зникає, і дитина розуміє, що може зберегти ці гроші. Такі прості дії допомагають підлітку відчути контроль над своїми фінансами і навчитися приймати відповідальні рішення.
Наш світ сповнений шахраями. Які правила повинна знати кожна людина, аби вберегти себе від фінансової небезпеки?
На жаль, сучасний світ справді переповнений шахрайськими схемами, і підлітки – одна з найбільш уразливих категорій. Тому є кілька правил, які повинна знати кожна людина, незалежно від віку. Перше. Нікому не можна повідомляти дані своєї картки, номер картки, термін дії, CVV-код, пароль з СМС. Це конфіденційна інформація. Навіть працівники банку не запитують. Друге. Не переходити за сумнівними посиланнями. Шахраї часто маскують фішингові сайти під знайомі сервіси. Краще зайти на сайт вручну, а не з повідомлення. Третє. Не робити предоплату незнайомим продавцям. Якщо товар чи послуга виглядає занадто вигідною, це майже завжди обман. Четверте. Використовувати окрему картку для інтернет-платежів. На ній має бути мінімальна сума, тоді навіть у разі шахрайства збитки будуть обмеженими. П'яте. Не довіряти повідомленням із вимогою швидко щось вирішити. Створення терміновості – основна тактика шахраїв. Якщо хтось поспішає, тисне чи лякає, це вже червоний прапорець. І шосте – перевіряти інформацію через офіційні джерела. Перед тим, як переказати кошти, укласти угоду чи завантажити додаток, потрібно переконатися, що це реальна організація або компанія. Якщо ці правила стануть звичкою, шанс потрапити на гачок до шахраїв зменшується в рази.
Куди підліток може піти працювати до 18 років?
Сьогодні багато підлітків прагнуть мати власний дохід і власні гроші. І це абсолютно нормально. Закон дозволяє їм працювати, але важливо пам'ятати, працевлаштування можливе лише за згодою батьків або законних представників, а також укладання трудового договіру, який зможе захистити їхні права у разі нещасної ситуації або спірного питання із роботодавцем.
Учні віком від 14 до 15 років можуть працювати під час канікул, а підлітки від 15 до 16 років можуть працювати не більше, ніж 24 години на тиждень. Вони можуть обирати легкі і безпечні види діяльності. Ну, наприклад, допомагати в магазині, робота промоутера, кур'єр, бариста, офіціантом. Популярними стають і творчі напрямки, такі як фото-відеозйомка, монтаж, ведення соцмереж, репетиторство для молодших школярів. Водночас небезпечні, важкі або нічні роботи для них заборонені. Головне знайти таку зайнятість, яка розвиває, надихає і дає відчуття відповідальності, а не виснажує. Підліткова робота – це не лише про заробіток, а й про перші кроки до професійного зростання.
Я дуже вдячна вам за участь у подкасті. Це був неймовірно корисний епізод. Ви не просто розказуєте теми з підручника, а саме навчаєте нас ставитися до грошей із розумом. Дякую усім, хто прослухав наш подкаст. На майбутнє ставтеся до свого бюджету по-дорослому. Гарної днини!